Добрий день. І я, дивіться, вже граю в тайкун. І я, дивіться, яку хату вже прикольно построїв. Щас підемо баблосики заберемо. 6К! Прикол. До мене отой хрищ приходив. Хрищ. І заглядав мою хату, коли вона ще була тільки построєна. Оце вже дивіться, як тут я обустроїв. Так. І ще одні двері. Вони якісь поламані, ці двері. Двері, що з вами? Опять двері. А, фу. Продолжение. О, о, прикольно. Зирте. Ой. Що? Так. Що це? Картина! Прикольна картина. Так. Мені не хватає ні на що. А, не хватає. А, ні, не хватає. Ту-ту-туру, ту-ту-ту, ту-ту-туру, ту-ту. Підем бабло ж забирать. І пішли строить хрещів. О, все, двері вирівняні. Ні, вони такі остались, понятно. Щось таке недороге. Ось все, floor. Пол. А, це гараж буде. Вау, яка стіна біла. О, і все? Оце я стільки, скільки. Вау, як стіну. Да, це гараж буде. А що я купив? А що я купив? Так а що я тут купив? Понятно, зря гроші тільки потратив. О, о, ой, ой, ой. Мені не хватає. Дивіться, як я вже обустроїв і гараж построїв. Ця штука прикольна. Ой-ой. Ой-ой. Вау, прикольно. Бабло, здрасте. Интересно, це гараж? Чи що це? А, да, гараж.
Так, поставимо, я лучше не знаю, що поставити таке. От тут що це. Опять двері. Та ну. О, і все. Ой, можна посидіти, віддихнути. Вікно. Та боже, воно все дороге. Я. Та ё-моё. Я тільки свої гроші. О, прикольно. А, бабла нема. Ось щось недорогеньке. Камін. Я жарюся. Двері можу. О, ці нормальні двері. А що це з дверями? Чого вони у мене такі поламані? За текстури трошки вийшли. Ну нічого, звикнемо. Пішли бабосики. Та. О, що це? На 10% я це построю. І все. О, стоп, уже щось появилось. Странно. Так, нічого тут купляти не буду. Оце. Вау. Вікно, ого, воно стоїть. Давайте оце обустроїмо. Пуфік. Пуфік. І ще два пуфіка. Ого. Крыша прикольна. Ой, нічого не стою. Вау, моя вже хата Та боже, не хуя на пуфіках лежать. Ось. Та. Уйди. Дивіться, яка була. І дивіться, яка стала вже така устроєна. Интересно, буде другий этаж? Чи хоч третій? Зирте, яка в мене вже хата. Интересно, в мене буде своя ж собственна машина? Ну, гараж потом построїмо. Бо тут я вже цю комнату закончив. Ай, щоб оця кнопка. Уф. Я б лучше оце купив, бо тут дві красиві картини, ну хоча вони одинакові.
Стіна. Тут діра. О, на дворі темніє, прикольно. Двері. Тільки вони без двері. Ё-моё. О, яке тут освещение красивое. О, картина. Що це? Це що? Хрищ. Що це? Це що? Прикольно. Тільки а чого тут двері нема? Door. Понятно, в мене двері залагали, їх нема чогось. Вау, темнота красива. Реалістична. Хрищ. Пішли обустраювати. Оце. Раз, два. Ой, та не хуя сидіть. Window. Що це? О, о, о. Опять стільчик. Оп, оп і оп. Оп, вау. Це походу. О. Це походу кухня буде. Вау. Штучка якась. Оп. О, ти його прикрасили. А, бабла, бабла нема, бабла нема. Побігли. Походу, тут невидимі двері. Або просто перезайти надо. Або я здохну. Ай, бобрик здох. А. Та ні, наче в мене таке і було, і таке і осталось. Странно. Ладно. Ладно, так ладно. Ці штучки прикольні. Вау, я стіну купив. Ой. Зачем я виключив? О, стіна. Це, походу, <laughs> це буде туалет, да. О. Це, да, це туалет, щоб я похезяв. Ну я хезять не хочу. Це туалет наш. Стіна. Вау. У мене все тисяча осталось. Це диван.
І ще один диван. Стіна і. Ага, а на вікно не хватить. А це що за кнопка? Вона теж дорога. Дивіться, як у мене вже хата огромна. Ого. Интересно, воно буде йти вниз? Понятно, моя хата йде прямо вниз. Якби тут була кнопка бігать. А ну, наскільки моя хата? На 17, тільки 7, тільки 7%. Ё-моё, ой, вибачте, я не хотів бекать. А на дворі якісь кнопки є? Давайте провіримо. Ну, я займатися гаражом поки не буду. Це що за кнопка? Вау, ух тишка. Це що? Вау, це освіщення. Продовження буде. Тут дві кнопочки, їх нажмемо. Вау, красота. Ой, це тюрма? Це що, тюрма буде? Я буду тут. А, ні, це не тюрма. А тут освещение буде? Вот, тут я ж. Ой, можно взять? Прикольно. А положить його не? Ну ладно, хай буде. Це що? Це ж. А чому мене? Воно не нажимається. Нет. Що за нет? А, у мене Wi-Fi больний. Точно. Я ж забув, що в мене больний Wi-Fi. У мене ж Wi-Fi больний. Больний Wi-Fi. А може, на картинці отій буде в мене такий домик? Тайкун. А ви знали, що Максим не любить тайкун? Не знаю чого. Ну, я люблю тайкуни. Довго ти грузитимешся? Пацан. Пацан. Пацан, ну загрузись. 19 тисяч. П'ятий день мені машину якусь дадуть. Буду, значить, грати 5 днів. Пішли, давайте оту достроїмо, бо я так і не до. А що це таке? А, понятно.
О, освещение. Ой, що я купив? О. Ура, тут наконец-то ті штуки появились, открывающиеся. Здрасте. Баба Настя. Так, так. Опять интернет больный, да? Да? Да-да-да. Да? Я не поняв, да чи ні? О, а, у. Це що? О, давайте запаркурим. Ні, паркурить не буду, воно не прозо. О, я можу по ньому ходити. Ой, я упав. Хрищ. Це що? Ой-ой-ой. Тут кнопка. Це що? Штучка якась. Ой. Що вона робить? А, точно. У мене ж Wi-Fi больнющий. Понятно, він же мене тук-тук відкрий. Я поняв, що то за штучка, дрючка. За штучка, дрючка. А чого він в мене пропадає, якщо він в мене є? Toilet Tower Defense. Здрасте. <laughs> Там зелений дядько. Скільки? Оце скільки? Це скільки? 30 тисяч. У мене 53 тисячі. А жалко, що не 52, это второй. Хрищ. Окей. Тільки не лізь до мене, та фігня. Так я не поняв, що та штука робить. Давай ще раз нажмемо. Прикольно. Прикольно.
<gasps> Ноль, ноль, два. Та боже, та чого ти такий больний? От чого ти пропадаєш? Wi-Fi. Окей, давай його виключу, давайте його виключу. Ну, блін. Підключено. Тільки попробуй відключитися, Богдан 8. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. О. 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 Та господи. Я тільки перший день граю. Ви издеваетесь? Окей, я виключу Wi-Fi. Щоб він таким больним не був. Бо игра, если честно, вже припухла. Лягать. Всім привіт, хрещі. Уйди. Забираємо библо наше, библо любиме. Тут, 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 пуньк, пуньк, пуньк. Ой-ой-ой. Топ, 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 топ. Чпунькес. Ой, фу. Освещение. <laughs> Все, я це построїв. То ліфт на другий этаж. Погнали хату строить. Стіна. Стіна. Вікно. Це що, боулінг? Боулінг? Прикол. Тільки що це летюче? А я можу шарик взяти якийсь? Щоб збити шарики. Стіна. Так. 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 Вау, камін. Лампа. Пуньк. Ой, воно за роблокси.
Вау. Вікно. Та сидіть його не хуя. А де лампи? А, ось лампи. А що, если я тут свет выключу? Ну ладно, хай буде включено. О, тут двері наконец-то вирівнялися. О, це що буде? Вау. Прикольно. Флор, стіна. А, нет, це продовження. Вау. Лестница. Ой, це що за текстурка? Текстурка. О, комната якась. Ой. Я застряг. Я застряг, что делать? Что делать? Я застряг. Я вернуться, выпустить. Все, я сдохну. Бо я застряг. Бабло. Чпуньк. Чпуньк. Лестница. Це другий этаж буде. Флор, пол. Флол. О, ой. О, бабло, спасибо. Все тут понакупляємо. Вау. О, спасибо. Ой, за роблокси. Ой. Вау! Вау! Ой. Це кухня. А зачем мені дві кухні? Спасибо хрыщам. Вау. А що з дверью? Чого вона? Уи!
Потьопали, потьопали, ми потьопали зите. Мене вже другий етаж отстраюється. Потьопали, потьопали, ми тьопаєм, тьопали. А на дворі нічого нема, походу, нічого нема. Що це? Освещение. А от якщо б в мене така сама хата була недостроєна в реальній житті? Чого вона не купляється? Ламп. От якщо б мене. Випустіть мене. От. Це що? Штука якась. Понятно. Стіна. Флор. А, це кришка. Освещение. Штучка якась. Ой, тут лампа висить. Чую шарухіт води. Стіна. Вау. Вау. О, це що таке? Це жмих. Все, пішли другий етаж строїть. Хрищ. Бабла нема, блін. Хрищ. Коли сказали дитині не залазь туди. Ай, больно в ноге. О. О, прикольно. Ладно. На цьому ми заканчуємо. Если вам понравился ролик, ставьте лайк и підписуйтесь на канал. Ждіть другу частину.